Виховання патріотизму сьогодні як ніколи актуально і не тільки для системи освіти, а й для держави в цілому. Саме зараз ми повертаємося до споконвічних цінностей, утвердження первинності любові до батьківщини і людей, духовності, моральності, бережного ставлення до природних скарбів і національних надбань нашого народу. Основне завдання, яке стоїть перед педагогом навчального закладу – формування у молоді системи цінностей, духовної і національної свідомості, чіткої патріотичної позиції, розвиток творчої всебічно розвиненої особистості, особистісного потенціалу, залучення кожного учня до активної громадської діяльності, а також піклування про здоров'я кожної дитини. Протягом останнього навчального року пріоритетним напрямком виховної роботи, не забуваючи всі інші, було національно-патріотичне виховання. На його втілення спрямовані наступні заходи: бесіди, виховні години, літературно-музичні композиції та інші. Ми прагнемо, щоб у закладі панував український національний дух, виховувалось нове покоління українських громадян. Вчимо бережливому, шанобливому ставленню до державної символіки, національних традицій. Навчальний заклад має невичерпні можливості для здійснення національного патріотичного виховання учнів. Патріотичне виховання здійснюється насамперед у процесі навчання. В учнів закладається фундамент знань, формується світогляд, національна свідомість. В процесі навчальних занять вони ознайомлюються з історією українського народу, його багатовіковою боротьбою за свободу і незалежність, власну державу з багатющою культурою, традиціями, звичаями і обрядами. Під час навчальних занять діти удосконалюють знання рідної мови, природи рідного краю, народних традицій і ремесел. Ідеєю патріотизму проникся весь педагогічний колектив закладу. Тема любові до України звучить не лише на уроках мови, історії, музики, захисту вітчизни, але й на уроках математики, фізики, хімії, біології, фізкультури та інших предметів. Бо для викладачів патріотизм – це не пафос, а життєве кредо. Кожен навчальний день у закладі розпочинається з гімну України, а щосереди, як правило, проходять загальноучилищні лінійки, приурочені пам'ятним датам в історії нашої країни, Чорнобильські дзвони, до Дня Соборності, до Дня пам'яті бою під Крутами тощо. Шляхами реалізації громадянського патріотичного виховання у позаурочній роботі є насамперед тематичні місячники та декади. Місячники військово-патріотичного виховання щорічно проходять у жовтні, лютому та квітні-травні, декада правових знань – грудень, вахта пам'яті до вшанування загиблих під час Революції Гідності. До визначних подій в житті країни в училищі проходять лекції, бесіди. Я громадянин-патріот незалежної держави України, В пам'яті вдячні нащадки. Моя рідна Україна. Знати і поважати герб своєї вітчизни, її прапор і гімн. Наша вітчизна Україна. Державна символіка батьківщини. Твої права й обов'язки. Патріотизм – нагальна потреба України. Моя земля – земля моїх предків. Україно, матінко моя. Символи України. І синє небо, і жовте колосся, народні символи тощо. Семінари, круглі столи, конференції. У пам'яті світ врятований. Утверджувати ідеали культури миру, служити миру. Люблю я свій народ, ціную його звичаї. Уроки пам'яті, їх славні імена в літописі Великої Вітчизняної. Зростаємо громадянами, патріотами землі, що Україною зветься. Години спілкування. Я громадянин і патріот держави. Я українець. Можна все на світі вибирати, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Години пам'яті. Надривались дзвони України, несучи світу печаль. Традиційними стали також шевченківські вечори, конкурси української вишивки, благодійні заходи, конкурси читців української поезії, конкурси щедрівок та колядок. Окремої уваги заслуговує волонтерська діяльність колективу закладу, яка сприяє становленню соціальних зв'язків, опануванню учнями новими навичками, формуванню у них прагнення до відповідальної патріотичної поведінки, моральних та духовних якостей, світогляду справжнього громадянина України. Реалії сьогодення визначили новий напрям волонтерської роботи – психологічна та моральна підтримка воїнів Збройних сил України, допомога родинам, що були вимушені покинути свої домівки. Велика роль у процесі формування патріотизму у молодого покоління належить також бібліотеці. Тут оформлені розгорнуті експозиції та книжково-ілюстративні виставки, якою є історія Української Конституції. Моя земля – це незалежна Україна, незалежність держави і права молоді. Майбутнє твоє, Україно. Стенди. Україна незалежна. Сторінки історії. Проводяться уроки державності, державні символи України. Символіка нашого краю. Історико-патріотичні години. Сторінками історії. Уроки історичної пам'яті. Історія української державності. Дискусії. Яким я бачу майбутнє своєї держави. Жити за законами держави. Вечори запитань та відповідей. Томи. Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Вони загинули в боротьбі за українську державу та інше. Ми хочемо бачити нашу Україну квітучою країною. Заради цього треба жити. Жити так, щоб нашим героям не було соромно дивитись на нас з висоти вічності.